Чи я мудак, якщо очікую, що колишня виїде після того, як вирішила розійтися зі мною? Я, 27 років чоловік, був у стосунках з Меган, 26 років жінка, 4 роки, два з яких ми жили разом. Ми проживаємо в будинку, який я успадкував від бабусі. Меган нещодавно звільнилася з роботи, щоб повністю присвятити себе навчанню в магістратурі, оскільки її бакалаврійський ступінь не відкривав перед нею жодних перспектив. Я підтримував її фінансово та емоційно, поки вона займалася навчанням. Відразу поясню, я ніколи не ображався на це. Я хотів підтримувати її прагнення і пишався тим, що вона просувається вперед по життю. Її програма дуже інтенсивна. Меган відвідує курси навіть влітку. Я працюю повний робочий день і після цього займаюсь будинком. Це означає, що деякі речі пускаються на самоплив. Я готую, прибираю і намагаюсь підтримувати все в пристойному стані. Не ідеал, але я щиро вважаю, що справляюся непогано. Я спокійно можу запросити друзів, не турбуючись про те, як виглядає або пахне будинок. Я не віртуозний кухар, але знаю, як поводитися з кухонним приладдям. При цьому так, в основному це базові вечері. Останні пару місяців видались важкими. Рівень стресу у Меган був зашкалюючим, і напруга між нами зростала. Вона була незадоволена тим, як я прибираю і готую, стверджуючи, що я не відповідаю її стандартам. Я розумію, що вона переживає, але складалося враження, ніби нічого з того, що я роблю, не здатне її задовольнити. Я все одно намагався бути терплячим і підтримуючим, але ситуація досягла критичної точки, і ми сильно посварилися. Меган зі мною розлучилася. Це все боляче, але я щиро вважаю, що це все на краще. Ми явно більше не робили один одного щасливим, то який був сенс продовжувати? Проблема в тому, тепер, коли ми більше не разом, я вважаю справедливим, щоб вона з'їхала. Вона не згодна, каже, їй нікуди йти, і що, якщо її змушувати виїхати, їй доведеться кинути навчання. Її мама з відчимом живуть в будиночку на колесах, а друзів, які могли б її прихистити, у неї немає. Вона отримала пристойну суму грошей від своєї бабусі, коли та померла, але більшу частину цих грошей вона витратила на оплату навчання. Я знаю, що вона не розтратила ці гроші, вона дійсно пішли на навчання, але тепер вона залишається без коштів і в глухому куті. Розумію, що ситуація відстій, і мені не хотілося б бачити, як вона йде на дно, але я також не вважаю, що зобов'язаний продовжувати жити з людиною, яка зі мною порвала. Я вже дав 45 днів, щоб вона щось придумала, хоча за законом я зобов'язаний дати тільки їй 30. Тепер вона намагається сказати, що хотіла б спробувати все налагодити, але мені це здається скоріше панікою і відчаєм, ніж щирим бажанням попрацювати над відносинами. Я не відчуваю до неї ненависті, але не думаю, що для нас корисно продовжувати жити разом у підвищеній невизначеності. Тож, чи я мудак за те, що очікую, що вона виїде після того, як розлучилася зі мною? Дуже цікава ситуація, враховуючи те, що вона не платить за житло, вона не підписала контракт, тобто вони не орендують житло. А за що вона взагалі збирається далі жити? Вона з ним порвала?
Вона має жити у нього в домі, і виходить, що він має за неї далі оплачувати, так як вона не працює, тільки навчається, і в неї грошей на життя взагалі немає. Така дуже нагла людина, я вам скажу. А ви пишіть свою думку в коментарях. Переходимо до наступної історії. Чи я мудачка, що зірвалася на чоловіка після того, як вся його родина переїхала до нашого будинку, не запитавши мене? Із зрозумілих причин пишу з анонімного акаунта. Імена в пості змінені. Отже, мені 33 роки, жінка, я одружена з Тімом, 34 роки, чоловік, вже 5 років. Він неймовірно сімейна людина, що зазвичай дуже мило. Ключове слово «зазвичай». Його мама Лора, 60 років, його сестра Емма, 21 рік, бойфренд Емми Кріс, 21 рік, і чоловік Лори Джейк, 60 років, жили разом у будинку Лори, коли витік газу не перетворив їхній будинок на газову камеру. На щастя, ніхто не постраждав, але будинок потребував капітального ремонту. Нам сказали, що вони будуть змушені переїхати на деякий час. Ось тут-то і починається найцікавіше. Тім в односторонньому порядку вирішив запросити їх пожити з нами. Не питаючи мене, без обговорень, мені повідомили по факту за 24 години до того, як вони з'явилися з валізами і холодильниками з їжею на нашому порозі, як ніби це був літній похід. Це була не ситуація, чи можемо ми прихистити їх на декілька днів. Це була ситуація, вони залишаться, поки їхній будинок не відремонтують, на що, як я пізніше дізналася, можуть піти місяці, а то і роки. Я була в люті, і перш ніж хтось назве мене безсердечною, ні. Я виросла з трьома старшими братами і сестричкою. Я молодша, і я розумію важливість сім'ї. Я б віддала своїй родині все, що в моїх силах, але я також вірю в межі дозволеного, особливо, коли зі мною не порадились в моєму власному бляха будинку. Тепер про контекст. Ема – дитина-чудо, яка народилася після того, як Лора давно втратила надію на ще одну дитину. Вона – золота дитина, і Лора обожнює її, як спадкоємицю вікторіанської епохи. Тім, який є другим за старшинством, більшу частину свого життя грав у миротворця і намагався заслужити любов своєї матері, особливо з тих пір, як Лора і батько Тіма розлучилися, коли йому було 10 років. Про його батька і мачуху – вони справжні ангели, поважні, добрі, ніколи не переступають межі дозволеного. Не можу сказати того ж про Лору і Джейка. Емма і Кріс обидва навчаються на денному відділенні і не мають жодних перспектив на роботу. Кріс проводить весь день у нашій медіакімнаті, граючи в шутери і знімаючи стрес за допомогою вейпа, в той час як Емма використовує нашу гостьову кімнату як свою особисту контент-студію. Вона початківець лайфстайл-інфлюенсер, у неї менше 500 підписників і залежність від кільцевого підсвічування. Джейк просто сидить під сонцем на нашій терасі, читає і робить вигляд, що решту світу не існує. А Лора! Вона наводить порядок на моїй полиці зі спеціями, коментує мій гардероб і називає мою собаку своєю. Нарешті, після 2 тижнів, сьогодні, я зірвалася, коли Лора сказала мені, що, можливо, мені слід приділяти більше уваги своїй зовнішності, оскільки я Працюю вдома, і у мене немає виправдань. Я керую консалтинговою фірмою зі свого домашнього офісу. Вона думає, що я граю в Excel. Я сказала Тіму, що нам потрібно поговорити, і він мав нахабство сказати: «Крихітко, не починай, вони сім'я, ми були їм потрібні». Я не витримала. Я сказала йому, що вони його сім'я, а не його обов'язок, що він перейшов межу дозволеного, запросивши 4 дорослих в наш будинок без мого відома, що я в своєму власному шлюбі відчуваю неповагу, мене тиснуть бульдозерами і ставляться як до чогось другорядного. Я сказала йому, що була хорошою дружиною, хорошою господинею і кращою невісткою, ніж заслуговує його сім'я, але я не ганчірка для витирання ніг. Він звинуватив мене в холодності і сказав, що я не розумію, як це походити з неблагополучної сім'ї. Я нагадала йому, що він одружився з жінкою з благополучної сім'ї, де люди питають, перш ніж нав'язувати, і кордони поважають. Те, що Лора емоційно маніпулювала ним протягом десятиліть, не означає, що я дозволю їй керувати моїм будинком, ніби це її другий шанс стати королівською особою в передмісті. Тепер він дується. Лора робить мученицькі коментарі про те, що вона нікому не потрібна. Ема пасивно-агресивно опублікувала в TikTok пост про людей, які не підтримують твої мрії, а я лиходійка у власному домі. Я люблю свого чоловіка, але відчуваю себе так, ніби мене карають за те, що я маю свою думку і межі. Топ-коментарі. Ви абсолютно праві. Ваш чоловік жахливо з вами поводиться. Він буквально підсилає вас під кулі, просто щоб бути хорошим для інших. І всі вони виявляють повну неповагу до вас, до вашого будинку і навіть до вашого шлюбу. Стійте на своєму і удачі в роботі. Покличте на оновлення. Будинок Лори ремонтується за страхову? Якщо так, то страхова повинна або могла поплатити оренду квартири, або тривале проживання. Які причини змушують їх перебувати у вашому будинку? Чи привласнює Лора гроші від страхової? І у нас є оновлення, яке було написано на наступний день. Дякую всім, хто прокоментував мій пост, особливо тим, хто вказав на те, наскільки підозрілою була ситуація з витоком газу. Ви всі дали мені ясність і прискіпливість, я цього потребувала. Тож я трохи покопалась і перейшла в режим одержимого детектива. Я сказала Тіму, що збираюсь відвідати свою племінницю, що я роблю регулярно, тож це не викликало підозр. Натомість я зробила 3 зупинки. Зупинка перша – газова компанія. Я зателефонувала і запитала про ймовірний витік газу за адресою Лори. У них не було ніяких записів про будь-які екстрені дзвінки, виїзди або звіти з цієї адреси. Нічого, вони навіть не знали їхніх імен. Зупинка 2. Домовласник. Я зателефонувала власнику будинку Лори, вона не є власником, щоб запитати, чи повідомляли їх про будь-які проблеми, пов'язані з газом. Він був збентежений. Він без натяків заявив мені, що ніхто не звертався до нього з приводу витоку газу, а якби він і був, то про нього повідомили б і вжили заходів якомога швидше. Він щойно провів планову перевірку за тиждень до того, як вони втекли до нашого будинку, і не виявив нічого підозрілого. Зупинка 3.
Їхній будинок. Так, я під'їхала до нього. Ніяких попереджувальних знаків, ніяких робочих машин, нічого, що вказувало б на те, що тут ведуться ремонтні роботи. Я навіть погуглила, на що звертати увагу після аварії з чадним газом. Там не було ні попереджень, вхід заборонено, ні обладнання, ні встановлених нових детекторів, нічого. Я запитала сусідів навпроти, і вони між справою підтвердили, що не бачили ніяких бригад і не чули ні про який витік. Я була просто в люті. Я знала, що бойфренд Еми Кріс міцний, як мокрий паперовий рушник, і у нього найгірші здібності до блефу, які тільки можна собі уявити. Тому я підкараулила його одного, поки всі інші були на пляжі, знову, і спокійно сказала: «У тебе не буде проблем, але мені потрібно, щоб ти розповів мені правду про те, чому ви насправді тут, тому що я поговорила з газовою компанією і з орендодавцем. І все». Цей хлопець миттєво розкрився, що мені навіть не довелося просити двічі. Виявилось, вся історія з витоком газу була брехнею, сфабрикованою Лорою та Емою. Вони знали, що Тім запанікує, якщо подумає, що з ними щось сталося, і що, якщо вони скажуть «терміново», він розстелить червону килимову доріжку перед ними. Яка справжня причина, через яку вони хотіли залишитися з нами? Ми живемо в 10 хвилинах від пляжу, того самого пляжу, на який вони зручно ходили гуляти майже кожний день. Вони не хотіли платити за готель або Airbnb. І, як я вже сказала, вони знали, що він зробить це, тому що він завжди намагається бути героєм, особливо коли справа стосується його мами. Коли я зіткнулася з Тімом віч-на-віч, я не кричала. Я просто спокійно виклала все, що я з'ясувала, що підтвердив і в чому зізнався Кріс. І я бачила, в який саме момент до нього дійшло. Його власна мати і сестра маніпулювали ним, використовуючи неправдиву інформацію про надзвичайну ситуацію, щоб отримати безкоштовну відпустку на пляжі. Він був вражений, потім розлютився, а потім відчув огиду до них. Він навіть не вагався. Він наказав їм усім зібрати свої речі і піти в ту ж секунду. Лора розплакалась, намагаючись викликати у нього почуття провини. Очевидно, це не спрацювало. Ема кричала, Джек знизав плечима і попросив підвести його, а Кріс тричі вибачився, виходячи за двері. Тепер ми знову вдвох з Тімом. Тиша в будинку просто нереальна, але до його честі Тім нарешті зрозумів. У нього була довга розмова про межі, сімейні чвари і маніпуляції. Він зізнався, що це був тривожний дзвіночок і що він втомився бути посередником, яким просто користуються. Зараз ми шукаємо консультанта для сімейних пар. Не тому, що я від нього йду, а тому, що це підірвало мою довіру, і ми обоє хочемо відновити її в правильному напрямку. Вперше за довгий час я відчуваю, що Тім нарешті бачить речі такими, якими вони є. Для коментаря. Витік газу був брехнею. Родичі чоловіка збрехали заради безкоштовного пляжного відпочинку. Тім відріс хребта, і вони пішли. Ще раз дякую, Reddit, я твій боржник. Коментарі.
Найдурніше, що якби вони попросили тебе залишитися на кілька днів, щоб сходити на пляж, ти, можливо, погодилась. Замість цього вони все зіпсували. Автор. Буквально так, тому що, незважаючи на те, як вони поводяться, вони все ще сім'я мого чоловіка, і я б з радістю дозволила їм залишитися, якби вони тільки попросили, або я поплатила їх готель на Airbnb. Як далеко вони живуть від вас і як далеко від цього пляжу? Схоже, що це одноденна поїздка. Автор. Вони живуть приблизно в 30-35 милях від нас і в 40 хвилинах їзди від пляжу. І, незважаючи на складні брехні, вони, чесно кажучи, досить ліниві люди. Тіму потрібна персональна терапія, щоб зрозуміти, чому він повинен бути таким прив'язливим і співзалежним зі своєю родиною. Чому він навіть не може відпустити і встановити для себе правильні межі. Зараз він може злитися через те, що ним скористалися, але це мине, і без будь-яких реальних змін у його мисленні він знову впустить їх у своє життя і дозволить їм керувати собою, і все повернеться на круги своя. На мою думку, що дійсно авторка з чоловіком вчинили правильно, так як пішли на терапію, і більше все-таки терапія потрібна чоловіку, щоб розібратися, чому він настільки залежить від думки батьків або від того, як себе ведуть батьки. Це дуже важко дійсно, особливо коли така мати нагла і дуже брехлива, але все ж. Мудаки тут лише батьки, особливо мати, яка збрехала просто для того, щоб не їхати 30 хвилин до пляжу. Якби дійсно нормально вона поговорила, спитала, чи там можна приїхати, їй би дозволили прожити цей тиждень спокійно, не оплачуючи, а вона мало того, що збрехала, так ще й виносила мозок невістці. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк і підписатися, далі буде ще цікавіше.